Нову ініціативу після того, як старі е, доручення щодо припинення контрабанди через лінію зіткнення були зірвані, я попросив допомоги волонтерів. І першими, хто прийшов на цю допомогу, хто не боявся лізти під кулі, хто з першої хвилини взяв участь в своїх мобільних групах, хто затримував фури з нелегальною горілкою, цигарками, грошима, якими фінансуються сепаратисти, був Георгій Тука, який з першого дня війни був поруч.